Вітаю, шановні! Сьогодні ми з вами в наш розарій і в нашому місті. І хто з мого міста, нагадаю новий графік роботи нашого розарію з 8 до 8. Вхід безкоштовний. А зараз я вам хочу показати приклад з життя, як би там складно не було, як би нам не здавалося, що все пропало, але незважаючи ні на що, ми все одно проростемо і все буде добре. Ось так. Приклад життя. От як воно там виросло. Але ж виросло, бачите? Така галявинка теж троянд. Я не хочу ходити, як то кажуть, по копаному. <laughs> Яка краса. О, і ось краса. Ой, я перечепилася трішки. А нічого. Тут червоні троянди. Ой, як пташки співають. Така сьогодні спокійна прогулянка у нас. Тут навіть є такі вказники, куди йти, там клумба білих троянд, алея жовтої лілії. Так проходиш, і тут знов маки, і тут знов маки. І вони нереально такі великі, великі-великі. Ще хтось там застряг. У кожного своє життя, свої завдання, справи.
Це я дивлюсь, що за кущ. Дивіться, там щось буде, я не хочу пошкодити. Чи воно вже квітло, чи ще буде тільки квітнути. Тут такі, але вони такі, не хочу. Так, вони не пусті, там щось є. Вау! Нічого собі. Скільки всього ще я не знаю. Оце я забрела ялинки, півонія. Це я вже не по стежкам ходжу, а так. Ну, тут всі ходять, тут трава скошена. До речі, я обожнюю і квітку півонію, і аромат її. Така гарнюня. А це взагалі неймовірна галявинка, це може бути тільки тут, коли ти бачиш троянди і ялинки. І воно тут все поруч разом. І тут теж півонія. Уявіть собі аромат троянди і поруч півонія. Ось там. Це щось неймовірно. І навіть ось півонія. І вона така різна, різна. Так гарно, гарно. І, до речі, не тільки півонія, а ще дає аромат бузина. І поєднання таких ароматів бузина, півонії.
На жаль, на жаль, я розраховувала на інше. Тут зараз іде такий виноград, така тунелька, а раніше тут були троянди, і тунелька ця була повністю з троянд. Але, мабуть, таке в житті буває, що, бачите, зараз тут такий виноград. А я пам'ятаю, тут була червона, така дрібна-дрібна троянда, яка в'ється. Тут багато стежок, і ти йдеш, десь троянди, десь жасмін, аромат ялинок, ще чайна троянда. До речі, можна посушити і робити взимку чай. Так, мабуть, троянди на оцих арках, вони є, вони ще маленькі, вони пізніше будуть, і усьо вони. Я ж кажу, на все свій час. Це троянда. І вона отак от, бачите, йде, йде, і потім сюди. А тут буде виноград. А якщо ви приїхали в Розарій, і вам дуже хочеться їсти, будь ласка, пригощайтесь, шовковиця. Обожнюю жити в Україні, куди не підеш і голодним не залишишся. А ще, якщо ми захочемо щось поїсти, тут є яблучка. І вони такі рясні-рясні. Їх тут багато. О, чого ти тягнешся сюди, якщо вони ось під носом? От як завжди ми не помічаємо те, що у нас під носом, а я тягнусь кудись уверх. О, будь ласка. Яблучка є, голодними теж не будемо. Там шовковиця, тут яблучка. Іду, думаю, що ж це за квіточки такі гарнюні, манюні. І як ви гадаєте, що це? Цікаво, можна їсти чи ні? Не знаю, але я з'їла. <laughs> Я ж кажу, голодними не будемо. Ох, так проходиш. О, до речі, зараз хочу пройти. Опс. О!
Знаєте, які мені квіти ще подобаються? Зараз тут як скалисте таке. Отож кажуть, купи кросівки білі. Ага, куди тут Тані білі кросівки, якщо Таня тут лазить, Бог зна де. Мені отакі квіти ще подобаються дуже. <laughs> Такі гарнюні. О. Так, а зараз будемо якось вибиратися з цих камінчиків. Опс! Тихенько будь. Чого ти? Обережно, тихенько. Отак, крок за кроком. Будь собі впевнена. І тут білі ще такі квіточки, білі-білі. Такі, вони дуже маленькі, але гарненькі. Піхта. Я ж кажу, що кожне все, що живе, воно гарне по-своєму. Боже, трьох на одну квіточку. Один же полетів. <laughs> А це що таке? Хочу ближче підійти. Такі дрібні-дрібні квіти. Ні, не мають ніякого такого аромату зовсім. Такі маленькі. Це як для куща дуже велике, а на дерево якось не дуже схоже. Але подивіться, як гарно. О, вище мене буде. Але такий гарнюній. Там гілочка так пішла. Цікаво, як називається ця рослина. Вона така, як наче борошном її хтось бархатиста, бархатиста. І такі дрібні-дрібні квіточки. Вони майже біла, але дуже-дуже бархатиста.
Аромату ніякого немає, але бджоли до неї завітали. Мабуть, буде мед. <laughs> Така краса. Такі невеличкі квіти, бачите? Так, ідемо далі. Ось я ще одну арочку побачила з таких троянд. Вона ще поступово-поступово починає квітнути. Але такі арочки таки трояндами залишаються. А спочатку чомусь мені здавалося, що щось з ними трапилося. А ні, є. Тут так голосно співають пташки. Така краса. О, там ще щось квітне. Зараз подивимось, що це таке. Знайомий цвіт, не можу пригадати. У мене останнім часом буває таке, що я знаю, що це, але я не можу пригадати цього назву або квіточки, або ще щось. Ось така у нас з вами сьогодні була прогулянка у нашому розаріумі. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте україномовний контент, напишіть будь-який коментар і обов'язково підписуйтесь, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде.